Хочете пришвидшити зміцнення м'язів попереку та зцілення репродуктивної системи? Доведеться ускладнити спеціальну вправу та регулярно її виконувати. І так, лягайте на спину. Одну ногу впирайте в стінку, так, щоб під коліном утворився кут дев'яносто градусів, а іншу випряміть. Із такого положення підніміть таз вгору. У верхній точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд та поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших м'язів. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень на кожну ногу. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе зміцнити м'язи попереку та сідниць, а також зцілить репродуктивну систему. До того ж, удвічі швидше. До зустрічі! Приємного дня!